У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Всесвітні організації ЮНЕСКО та О О Н запровадили Міжнародний день толерантності, який відзначається шістнадцятого листопада. Привіт! Як ти думаєш, чи потрібно говорити людям у вічі правду?
Правду у вічі потрібно говорити, тому що краще гірка правда, ніж солодка брехня.
Дякую. Привіт! Як ти думаєш, що таке повага?
Повага – це хороше ставлення до людини за якісь її внутрішні якості.
Дякую. Привіт! Як думаєш, чи потрібно вживати слова вічливості в повсякденному житті?
Так.
Чому?
Тому що це е, змушує людей посміхатись.
Дякую. Добрий день. Чи потрібно, на вашу думку, говорити у вічі правду?
Добрий день. Е, Думаю, що відповідь на це питання е, однозначна, що правду треба говорити у очі людині. Ну, правда, іноді е, це буде, буває дуже непросто, тому що кажуть, що правда гірка. Але яка би вона не була гірка, вона рано чи пізно дає результат, і люди хочуть, аби їм говорили правду.
Дякую. Привіт! Як ти вважаєш, чи потрібно вживати слова вічливості в повсякденному житті?
Так, тому що норми людського права потребують ввічливості, а нецензурна лексика цьому заважає.
Дякую. Добрий день. Що, на вашу думку, повага?
Добрий день. Повага. Повага – це ставитися до інших як до самого себе.
Дякую.